Всім привіт, друзі! З вами МандриКК і Михайло.
Привітки.
Сьогодні ми обговорюємо, як підібрати розмір рами, бо це доволі проблематично, особливо для новичків якихось. Навіть якщо ви накатані вже на якомусь старому велосипеді, вам все одно треба вибирати правильний розмір рами, бо неправильний розмір може привести до серйозних наслідків на потім, до викинених грошей, і на що воно треба.
І стосовно грошей, то реально актуально, бо нікому не хочеться купити крутий байк за декілька десятків тисяч доларів, і потім він буде стояти в гаражі, тому що ви не зможете на ньому кататися.
Ну, не обов'язково на десятки тисяч витрачати, можна і витратити тисячу доларів умовно, тобто тисяч 35 гривень, і відповідно обрати собі не той розмір, і у вас буде постійно затікати спина, ноги, руки, ну, відповідно, на що воно треба. Є найпростіший спосіб, як цього всього позбутися завчасно, це витратити додаткових $100 десь на байкфіт. $100 – це дешевий варіант. Якщо ви хочете прям професійний, то це буде дорожче.
Варто сказати, що ми не позиціонуємо то якийсь ролик прям про-про-про. Люди, котрі шарять, їм то не треба дивитися. Ми націлені на аудиторію аля ви каталися на якомусь дешевому байку, керувалися різними методами наших дідів аля ти великий, купи ровер з великими колесами. Зараз ми хочемо підказати декілька, на перший погляд, неявних, але дуже простих методів, як підібрати раму велосипеда з допомогою реально рулетки, мотузки і просто розуміння, як це все поєднати разом. І як каже Вова за байкфіт, то прикольна штука, котра вирішує всі ці питання, але не завжди, умовно купляючи другий чи третій ровер людині, котра катає, ну не знаю, по тисячі дві в рік, витрачати, на її погляд, незрозуміло на що, 100 і більше доларів, бо, як ти казав, є дешевші варіанти. Нема приколу, тому що дешевший варіант вже включає в себе, що ти вже маєш ровер правильний, тобі просто виставлять плюс-мінус шипи на контактному взутті, ну і, можливо, підправлять посадку.
Да, бюджетний варіант байкфіту предусматриває те, що у вас вже є велосипед, і ви його підлаштуєте висоту там керма, висоту, точніше, підсидільного, дальність виноса може, ну, але в основному це контакти виставляють тобі. Ось, але, да, може допомогти, якщо у вас вже є наявний велосипед. Якщо ви тільки плануєте, збираєтесь купувати, то це точно дорожчий варіант, там, де ви сідаєте вже на велосипед, оснащений всіми датчиками, ну, умовний велосипед, це механізм такий.
Як тренажер.
Да, крутите там, вам щось рахують, потім вам такі таблиці видають, ну, і там вже пояснюють все це.
Тож, почнемо реально з практичного розуміння, як визначається розстановка велосипеда. Ми зараз будемо говорити за нові велосипеди. Ви переходите на сайт виробника, Там є розмірна таблиця. Тобто в деяких виробників то може бути S, M, L, в інших то 47, 49, 52 і так далі.
Ця табличка зазвичай складається з розміру рами 47, там 56 і так далі, і зріст, який підходить для цієї рами. Ну, там іноді діапазон зросту.
От беручи умовно дві однакових людини з однаковим зростом, руки і ноги, довжина їхня може відрізнятися. І в тому і проблема, бо можна прогадати, і умовно тобі буде зручно, а комусь вже на тому самому велосипеді з тим самим зрістом буде вже не ок.
То по зросту.
Ай, блядь.
Важливо зазначити, що якщо ви знаходитесь по зросту в цій табличці десь посередині між двома розмірами, то краще брати собі менші розміри. Тобто,
І ми зараз поговоримо, чому це так важливо.
відповідно, перший варіант – це підібрати по байкфіту, другий варіант – це підібрати по розмірній сітці, але це так собі варіант. Краще переходити і дивитися більш детальні характеристики конкретній моделі.
Користатися саме картинкою з геометрією, де промальована геометрія рами і відстані від кожного вузла.
Картинку з геометрією, так.
Наступним аспектом, котрий диктує розмір рами, то є ЕТТ. То є відстань між центром виноса і ось така умовна горизонтальна лінія до контакту з підсиділом. І якраз ось ця відстань впливає на те, як ви будете сидіти на ровері. Тобто, чи буде у вас спина згорблена, чи будете ви тягтися. По аналогії з дідами на треку, треба на байку лягти і тягнутися кудись, не знати куди, щоб бути максимально аеродинамічним. Тому стосовно ЕТТ напряму, не маючи можливості зробити байкфіт, ви його ніяк не вирахуєте в домашніх умовах. Навіть маючи велосипед, умовно, невідомої вам ростовки, ви не знаєте, як правильно треба сісти, під яким кутом, який кут має бути в плечі між тілом і рукою. І ми звертаємося до, можливо, відомого вам всім метода, то є вирахування висоти так званої stand-over. Раніше ми згадували таку штуку, як геометрія велосипеда. Тобто в кожного виробника є табличка, є схема з усіма розмірами, і stand-over присутні в більшості цих табличок. Висота stand-over – то відстань від підлоги до перетину з уявною лінією ЕТТ. Для його підрахунку вам знадобиться елементарна рулетка, і ви знімаєте взуття, стаєте біля стіни і вираховуєте довжину ноги внутрішньої. Для чого ми вимірювали внутрішню довжину ноги? Коли ви стаєте в бойову позицію, так сказати, рама не має вам давіть або не має якось бути дуже занизько. Тобто ваш велосипед має мати певну відстань між вашими органами. <laughs>
У мене тут дуже велика відстань, бо <laughs> рама не на мене, це точно. Але суть в тому, що можна просто поміряти умовно, що вам воно не буде давити в пах, коли ви берете цей велосипед. По-друге, якщо ви це в інтернеті дивитесь, то відповідно ви виміряєте собі між пахом і землею відстань.
Так звана відстань інсем.
В більшості випадках, коли вам підбирають ровер, типу кажуть ЕТТ, умовно 54.
Я раніше, коли чув ETT, standover, instead, я одразу біг з цієї розмови якомога швидше, бо це звучить дуже стрьомно, дуже страшно. І, ну, задротство якесь. Але насправді, якщо ви підбираєте велосипед, в цьому розібратися пару хвилин, і ви дійсно будете розуміти.
Що це, куди це? Давайте розберемося, як це використовувати. Умовно, на моєму прикладі, в мене standover 73 см, і маючи табличку розмірів моєї рами, ми бачимо, що то є 47 см. І тут варто додати, якщо ваш standover відноситься, наприклад, до значення 47 і 49 десь посерединці, варто брати завжди менший. Тому що, як ви всі знаєте, на велосипеді дуже багато різних деталей, котрі можна кастомізувати, міняти. То є кермо, сідло, підсиділ, тобто це все можна совати взад-вперед і трошки коригувати свою посадку. Але коли ваша рама вже довга, а вам треба посунутися трошечки компактніше, вам це не вийде, тому що ось цей елемент винос. На шосейний велосипедом крайня його межа реально десь 60 мм, краще 70. Тому що коли ви ставите сюди якісь MTB-шні виноси, котрі мають 30-ку і 40-ку, можливо, втрачається керованість, що на великій швидкості просто буде небезпечно.
Що таке взагалі ETT? Бо я щось не зрозумів. Це відстань від тієї штуки до тієї, я правильно розумію?
Так, от від центру штоку вилки іде ось така лінія і от сюди. ЕТТ – то ефективна довжина оцієї труби, по суті.
Ага, окей.
Тобто ось цей кут завжди різний, але лінія завжди горизонтальна.
А як його порівняти з тим, що яке в тебе ETT? Ну, типу, звідки мені взяти це число?
Якраз без байкфіта, не маючи нічого, не вийде. Але маючи standover, ти береш, умовно, табличку розмірів свого велосипеда, і ти вже розумієш, які там є ЕТТ, і плюс-мінус можеш від того відштовхуватися.
Окей, а якщо в мене є вже велосипед, я можу, в принципі, виміряти цей ETT на тому велосипеді, і якщо я розумію, що він приблизно мені підходить по довжині якраз, то я можу його взяти як той ETT, який можна використовувати приблизний.
Ось чому оцей метод максимально круто використовувати, коли в тебе вже є велосипед, і, можливо, ти себе трошки некомфортно почуваєш на теперішньому, ти якраз вимірюєш ці дані, переносиш ці дані на розмірну таблицю майбутнього велосипеда і вже розумієш, ага, тобто я, наприклад, маю якусь там 52-гу, а для мене, наприклад, реально зручніше буде 49-та.
Make sense, make sense. Я, звісно, з такого велосипеда під себе вже не підставлю, бо він занадто маленький для мене.
Ну, завжди можна поставити, умовно, 110-й винос. В тебе є варіант і навіть 120-й, і 130-й.
І є там під різними кутами, я можу собі винести, як на цьому.
Але та. Але коли ти хочеш поставити винос в мінус, ну то вже неможливо ніяк.
Хоча можна посунути умовно, є підсиділи, які мають винос трошечки далі виносять.
Та, але про це ми зараз поговоримо, чому сідло, наприклад, не можна посунути кудись занадто вперед або занадто назад, і як неправильний вибір постановки сідла вплине на вашу посадку і реально на здоров'я ваших суставів та в загальному самопочутті на велосипеді на довгих дистанціях. І ми зараз скажемо декілька слів стосовно от першого налаштування велосипеда з коробки. Тобто він вам приходить, руль окремо, все окремо, педалі нема, і ви то все спираєте докупи, користуєтесь звичайними <clears throat> методами, тобто руль поставити горизонтально землі, сідло поставити також горизонтально землі. Перед вами стає питання, а де це сідло має бути? Трошки вперед, трошки назад, чи, можливо, руль, зробити винос довше, коротше, як це зрозуміти от просто от зараз на місці, щоб хоча б почати їздити якось по-людськи. Отак. Тому в нас є болт. Такий солідний болт, але не кладіть болт на цей метод, тому що він реально дієвий. У нас є невеличка мотузка, у нас є велосипед, і ось ми сідаємо на наш байк, опираємося об якусь стіну. Скажімо так, на сідло велосипеда сісти неправильно якось не можна. Тобто воно має певну ортопедичну форму, коли ви не поїдете ні вліво, ні вправо, ви просто сіли і ви вже як вкопаний. З цього положення ви вираховуєте в вашому взутті вашу кісточку. Ставимо ногу на педалі, виставляємо паралельно землі, беремо нашу мотузочку, опускаємо від зовнішньої поверхні коліна. Мотузочка прямо біля вісі педальки. Тобто це ідеальний кут, котрий вообще можна досягти, коли ця мотузка наближена або прям торкається осі педалі. На що впливає цей кут? Цей кут від потреб можна коригувати, але саме основне, на що він впливає, то на навантаженість на ваші сустави. Тобто, якщо кут буде занадто гострий, ви сядете ближче. Таким чином, на коліна набагато збільшиться навантаження, тобто так довго просто так їздити, ну, не буде некомфортно, але в випадках гонки то дуже підвищить ваші вати. Але для повсякденного використання я завжди виставляю своє сідло, щоб був такий максимально, скажімо, кут 90 градусів ось тут, щоб було не так важко моїм колінам. Таким чином ми виставили наш виліт сідла вперед-назад. І зараз ми ще скоригуємо висоту сідла. Тобто в нас вже є наша вимірений інсем 73 см. Є дуже простенька формула. Беремо наш інсем, множимо на 0,885 і отримаємо 64,6 см.
І це 100% попадання в правильну висоту сідла. І це значення ми міряємо від центра каретки до верхівки. Тобто беремо 64,5. Саме таким методом користуються на байкфіті. Тобто вони рахують все тими самими формулами, просто це те пакують в крутий вигляд, коли ви просто маєте відстані, які треба.
Ну, але це такий доволі крутий, знову ж, підбір. Набагато простіше, набагато швидше підібрати буде розмір велосипеда, розмір висоти, точніше, підсиділки. Це сісти на велосипед, опустити в положення вниз шатун, поставити ногу, і у вас вона повинна бути виправлена, але не настільки, тобто, щоб ви прям прямий кут, а буквально трошечки кут був коліна зігнутий. І відповідно, ну, тобто майже витягнуто повністю, але з маленьким кутом. І відповідно, так по висоті я підбираю.
Скажімо так, твій метод прикольний, і їм багато хто користується. В швидкості він, безспорно, швидший і простіший, але ти не завжди знаєш, який цей кут має бути.
Так, ну, просто буває таке момент, що тобі треба під час, там, не знаю, поїздки якоїсь витащити штир, ще щось, ну, пережати, і відповідно в цей момент ви не будете рулетку діставати, якого у вас з собою, звісно ж, нема. <laughs> Просто. Відповідно, у нас найголовніше, що нас налаштовується в першу чергу, це висота підсидільного штиря, ближче далі від, щоб вам було зручно використовувати, щоб у вас не боліли потім коліна. І далі ми сідаємо і просто приміряємо собі по виносу, наскільки нам тяжко тягнутися. Тобто, бо якщо будемо дуже тягнутися, у вас буде затікати, по-перше, пальці, по-друге, може спина боліти, шия. Ну, тобто, тут вже підбираємо собі по висоті винос, це, я б сказав би, більш практичний такий момент.
Та його можна максимально точно виміряти лише на байкфіті. Тобто все інше, от тут одразу видно, що йому коротко.
Ну,
Ну, так сидіти недобре.
підбирайте вже на практиці собі, можна брати у знайомих, ганяти виноси різні. Зазвичай таке роблять велосипедисти, якщо не йдуть на байкфіт.
Сідло ми вже знаємо, висоту ми вже знаємо, то залізобетонна буде правильно для вас. А це вже підібрати на практиці. Цей метод потрібно використовувати, бо більшість офлайн-магазинів, умовно, прийшов, купив, тобі скажуть, ну тобі там 51 підійде. І не знаючи людині, ну то окей, зі мною так було, то було давно, але от тобі підійде така рама.
Так, до речі, дуже важливо, що консультантам іноді буває таке, що їм просто хочеться продати, і не завжди вони знають, як коректно порекомендувати твій розмір.
Але не пройшло.
Ну, краще не підбери.
Особливо, якщо ваш зріст менше 170, і тут, напевно, будь-який консультант скаже, ну, у нас саме мінімальна 51, тобі заканає.
Або якщо у вас зріст вище 190. На цьому, напевно, все. Пишіть в коментарях, що ви думаєте про такі підбори. Може, ви знаєте ще якісь методики, які ми не розповіли вам. Також донатьте на Донателло, які є в описі. Це допомагає нам зігрітися в таку холодну погоду. Ставте лайки, коментуйте і підписуйтесь на канал. Всім па-па!
Всім дякую за перегляд, па-па.